День народження однієї чудової людини. Насправді, я би хотів сказати так, що цієї людини сьогодні з нами немає, але саме завдяки тому, що ця людина сьогодні не з нами, ми тут. Давайте всі разом привітаємо. Звати Віктор Іванович. Хто має знімати? Вже знімає. Давайте всі разом просто з днем народження, Віктор Іванович. Один раз вітаємо. І я думаю, на якомусь із мегамаршів у мирний час ця людина прийде до нас і буде дуже вдячна. І особисто скаже вам слово. Давайте, три, чотири. З днем народження, Віктор Іванович!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Так, друзі, я хочу ще оголосити надзвичайну ініціативу. Називається вона «Прапор України». Люди займаються тим, що вони виготовляють прапори, їх продають, а отримані гроші відправляють переселенцям зі Сходу.
Да.
Слово вам.
З днем народження, Віктор Іванович!
Міцнючого здоров'я і щоб був мир.
Вітаю.
Блакитне небо.
По-перше, велика подяка всім організаторам мегамаршу вишиванок. Це одна, напевне, з найчесніших подій, яка зараз відбувається. Подія, яка об'єднує наше